Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія IN-HEAT. Так, в мене в руках запальничка. А це значить що? Це значить, що ми сьогодні будемо палити нагрівальні кабелі. Так, можливо, ви бачили в інтернеті зараз дуже часто, я б навіть сказав, флешмоб, всі компанії, там, хто завозить свою продукцію з Китаю, хто ще звідки, намагаються показати, що вона така класна, така температура стійка в тефлоновій ізоляції. Так, таке тефлон, всі кажуть, всі пишуть, на коробках скрізь пишуть тефлон, тефлон. Ось, так ми вирішили трошки от розібратися і показати вам, яким чином дурять клієнтів інші компанії, які продають там китайські псевдодешеві теплі підлоги під виглядом там Америки, Угорщини і п'яте-десяте країни, тобто з неіснуючими країнами походження, але знімають відео, що дуже цікаво, знімають відео, беруть зажигалки, палять свої кабелі і намагаються донести людям інформацію, що ось ці кабелі дійсно досить якісні, дуже класні і температуростійкі. Ось, що ми сьогодні зробимо? У нас є на офісі від різних виробників ось такі зразки. Це вам, а яким чином, якщо це дійсно тефлонова ізоляція, вона себе поводить в відкритому огні. Тому що яка штука, беруть там якісь китайські кабелі невідомого походження, беруть їх, палять. Ну, зараз ми вставочку відео ставимо, подивимося. Ось ці кабелі починають горіти чорним, ну як звичайний поліетилен, чорним, ну, звичайний поліетилен він так коптить чорним. Ось. Ну, перестають підпалити ці кабелі, кажуть, бачите, класно, не загорівся. Ну, типу, просто в чому суть, люди не знають, яким чином себе веде натуральний тефлон, оцей, з якого роблять кабелі. Тобто ніхто не відзнімав. Зараз ми просто що візьмемо? Ми візьмемо ну, дійсно, тефлоновий кабель тефлонової ізоляції підпалимо і візьмемо, наприклад, в полімерній ізоляції, звичайно, підпалимо. І ви побачите різницю, що воно зовсім по-різному горить. А не як беруть там 3 чи 4 кабеля полімерних з полімерною ізоляцією, палять, вони повністю однаково себе ведуть і починають робити там якісь виводи людям, клієнтам, що, мов, це тефлон, а це не тефлон. Ось, зараз ми це все перевіримо. Кабелі є, запальничка є, поїхали. Так, взагалі мою увагу от сильно привернуло відео. Напевно, ви його бачили, давайте запустимо. Хто не бачив, 26 тисяч переглядів я бачу відео.
Кабелю існують три види ізоляції.
Ось, тому досить популярно.
Перша — це тефлонова ізоляція з температурою плавлення більше 250 градусів. Друге — це ПВХ ізоляція, температура
Фактично відео тут, бачите, типу презентують декілька кабелів. От, і типу, що у них різна ізоляція. От є гірша, є краща, є там максимальна температура стійка. Ось, і там далі по відео вони починають їх палити зажигалкою. Ми, типу, зараз те саме повторимо. Так, дивіться, відразу хочу звернути увагу відносно цього тефлона. Як дурять людей, от недобросовісні компанії.
Ну, зараз ми запустимо це відео. Давайте запустимо. Тут якраз перемотав на момент, який нас цікавить.
Для того, щоб пересвідчитись, давайте почнемо з heat tech США. Тут 25 років гарантії, повністю тефлонова ізоляція.
Heat tech США.
Тобто і внутрішня, і зовнішня ізоляція з тефлону.
Тобто чуєте, да? США, яке робиться в Китаї, де внутрішня і зовнішня ізоляція зроблена з тефлону. Ну, зараз ми побачимо, як цей тефлон горить, вони ж самі в цьому відео його підпалюють. Але суть не в тому. Суть в тому, що насправді не в одного виробника, ну, у нас тут під рукою декілька каталогів є, там Arnold Rack або Зубр, не в одного виробника зовнішня ізоляція з тефлону не зроблена. Не в одного. Тому що, ну, по-перше, тому що це дуже дорого. Це якби сама така причина. Ось, якщо ми відкриємо, наприклад, Зубр, давайте подивимось, що у нас тут. Так, будова кабелю. Ну, бачите, ПВХ. Зовнішня оболочка — це ПВХ. Вона буває просто ПВХ, там ПВЦ, а може бути там зшито поліетилену трошки крепше. Ось. Точно так в німецькому кабелі, якщо ми візьмемо, відкриємо будову кабеля. От. Точно так же, бачите, тефлон, внутрішня ізоляція тефлон, а зовнішня ПВХ. От дивіться, от є каталог продукції Phoenix. Це якби такий європейський великий виробник, який робить кабелі для дуже багатьох, не тільки під Phoenix торговою маркою, а під різними брендами там вони випускаються в Європі. Так, і я типу до чого? Дивіться, от у них є перелік кабелів. Ось, посилання на каталог прикріпимо під відео. Ось тут десь десяток кабелів є. І в будові цих кабелів, ось тут є розшифровочка відносно того, з чого ізоляція, внутрішня, зовнішня, оболочки і так далі. Ось, і відповідно тут ось є три види зовнішньої ізоляції, і немає тут ніде, можете побачити, немає тут ніде тефлона. Тобто є зшитий поліетилен, є просто полівінілхлорид, є там от з якоїсь полівінілхлорид з низької плотності і так далі. Но тефлона ніде нема. Тобто ні в одного виробника немає зовнішньої оболочки з тефлона. Тобто, відповідно, от такі огляди, ось такі експертні ось огляди, вони відразу починаються з обману. Так, я думаю, логічно буде подивитися насправді одразу, яким чином горить от звичайний поліетилен, от, звичайна полімерна ізоляція. От, давайте в цьому відео відразу і подивимося, щоб недовго відходить від каси. А після цього відео я виберу декілька кабелів, я вже тут підготував. Ось, європейські виробники, подивимося зараз по них, по цих кабелях. У нас тут Деві буде Фенікс, оце, який ми бачили з каталогу, він там дійсно йде тефлоновий. Є українське виробництво Алайхіт і є українське виробництво кабель Vox. Це також там документально підтверджено, що тут не не тефлон. Тому що, в принципі, так як нам казав виробник, в Україні взагалі немає обладнання, яке може зробити кабель з тефлоновою ізоляцією. Арнольд Рак кабель є, оце Вайзер у нас, так. Так, це корейський тефлоновий Енерпія. Ну, знову ж таки, Арнольд Рак, те, що ми з каталогу бачили, і ще, здається, це EasyTherm, подивимось. Ось, відповідно, ми зараз їх там всі трошки попалимо. Те, які ми точно знаємо, що з тефлона, подивимося, як тефлон себе веде. Те, які ми знаємо, що це не тефлон, також подивимося, як він себе веде. Ну і відповідно в це відео, де тут ось, да, у нас і зовнішнє, і внутрішнє, просто тефлоновий тефлон, там вони пишуть чотирислойний тефлон, ну дуже кумедні хлопці. Подивимось одразу, яким чином горить не тефлон. Ось, давайте запустимо, подивимось.
Тобто не горить ні одна, ні друга. Можете самі побачити. Ми беремо зажигалку.
Так, беруть зажигалку, готуються
Ось.
і починають палити. Зверніть увагу, відразу чорний дим іде. Бачите? Оце коли
Бачите, вона просто трохи поплавилась, але температура зараз не 200 градусів. Якщо ми візьмемо, наприклад, іншу,
трошки поплавилось, каже. Зверніть увагу на чорний дим одразу, коли вогонь попадає.
бачимо, вона просто трохи змінює колір, але не плавиться. І є верхня ізоляція. Як бачите, так само просто змінила колір,
Дивіться, ага, просто змінила колір, не плавиться. На що треба звернути було увагу, коли вони тут підпалювали, що відразу при попаданні в вогонь починає йти чорна коптяга така. Ну, якщо просто бутилку пластмасову підпалимо, то теж такий чорний дим починає йти. Ось, відповідно, це відразу признак того, що це звичайний поліетилен, тут ніяким тефлоном і не пахне. Тому що якщо тефлон палити, він такий чорний дим не видає. Ну, зараз ми побачимо, свої кабелі попалимо. Ось, відповідно, бачите, якби, в чому суть. Ну, я інші теж бачив, так беруть. Вони беруть, починають палити. До того моменту, як воно починає там оплавлюватися все, воно так, ну, воно, да, воно не відкритим огнем горить, але воно цим чорним димом коптить, тефлон так не коптить. Ось, і відповідно просто перестають його гріти і кажуть, що бачите, який хороший тефлоновий тефлон. Ось, далі там та сама історія. Давайте подивимось.
але горіння немає. Shwarz, Німеччина. Тут
Те саме щось китайське.
ізоляція не горить, але лише на нагрівальних жилах. Тут вона теж тефлонова, 20 років гарантії.
Угу.
Можемо так само протестувати.
Так, тестуємо. І одразу дивіться зараз на чорний дим, який буде коптить. З поліетилен звичайний.
Як ви бачите, так само ізоляція не горить, тільки трохи змінила колір, але вона, це температура вже не 250, а 1000 градусів.
Ну, трошки не дотримав. Не дотримав трошки. Відразу забрав вогонь, тому воно не закоптіло.
Це Угорщина, теж ізоляція нагрівальних жил з тефлоном. Так само не горить.
Та сама історія. Один той самий кабель, як на мене. Просто трошки по занижчій ціни. Тобто нам фактично показали три однакових кабелі з поліетиленової ізоляції, яка при попаданні в вогонь починає коптіти як пластмаса, починає братися пухирцями, ось як пластмаса, плавитись починає як пластмаса, ось цей чорний колір починає відразу появлятися на ньому. Ось, а нам це видають типу як за високоякісну тефлонову ізоляцію, тому що в цьому відео, в принципі, з тефлона кабель ніхто не підпалював. Тут, бачите, хлопці просто оці останні кабелі, вони там, перші вони там трошки попалили, і було чітко видно цю коптяву від поліетилена. А останні кабелі, ну це таке несерйозно, там тільки зажигалку підносять і одразу забирають, воно навіть не співає закоптітися. Ось зараз візьмемо наші кабелі, дійсно тефлонові, і попробуємо, як тефлон себе під зажигалочкою веде. Побачимо різницю між справжнім тефлоном і ось такими оціми байками. Це кабель DSV18 модель. От. Це, скажімо так, результат невдалого укладання плитки. Перебили кабель в декількох місцях і нам ось при ремонті ми собі вирізали зразки. Так, у нього тефлонова ізоляція внутрішня. Ось, і давайте зараз подивимося, яким чином. Ну, ми не будемо так, як там відео на 2 секунди там вогонь. У нас тут зажигалка, запальничка, вона з цим автогеном таким, з підтиском газ видається вогонь. Ось, і зараз попробуємо цей кабель. Так, зловимо фокус. Як він буде горіти? Ну, фокус не ловиться, давайте, як є. Думаю, буде добре видно. Поїхали. Жила вже красна нагрівальна. Так, бачите? Ні грама тут чорного дима не виділилося з цього тефлона. Ні грама. Тобто тефлон, коли горить, з нього коптєва не йде. Зверніть увагу, він не став чорним. Він не обвуглився. Так як от звичайний поліетилен відразу стає чорним, коли ми його починаємо плавити. Давайте ще раз. Трошки запальничка в пальці пече, чесно сказати. Тобто коптєва чорна не виділяється, а оце тефлонова ізоляція. А тепер дивіться, зовнішня ізоляція йде з ПВХ. Давайте попробуємо попалити ПВХ ізоляцію. Відразу побачимо. Так, пече трошки.
От, нічого вам не нагадує це? Це от мені нагадує те, що ми бачили відео з тефлоновим тефлоном, як вони кажуть, зовнішнім. Так, добре. Тепер візьмемо ще один тефлоновий кабель, який ми точно знаємо. Це німецький от Арнольд Ракі і Вайзелі. Штоллери ще є. Так, ну він трошки тут у нас такий потрьопаний, але нічого. Достанемо зараз жилку нагрівальну. Ось тут ідуть такі жили у вигляді сплавів жовтих. Так, фокус не зловимо, напевно. Дуже тоненька жилка. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що беремо жилку, беремо запальничку, поїхали, підпалюємо. Нічого тут не відбувається. Коптяви чорного диму тут ніякого немає. Так, газ закінчується. Тобто він, тефлон, він не обуглюється. Так, як би показати, що з ними відбувається. Так, і точно так же у нас є кабель Інерпія. Це така новинка. Кабель такий досить гнучкий із дуже таким от екраном непоганим, плотним, я б даже сказав. Ось зараз також виробник заявляє, що він йде тефлоновий. Зараз точно так же його попалимо, подивимося, як буде вести себе цей тефлон. Бачите? Тобто ми не на секунду, як в тому відео, приклали до жилки там полум'я, а тут полум'я йде під тиском. Ось, і чорного цієї коптяви ні граму тут немає. І воно не... Ну тут, до речі, трошки обуглилось, але дуже-дуже мало. Ну, можливо, тут якимось примісям тефлону, вони ж також є різні. Ось, отак себе веде тефлон. Давайте ще у нас, що це? Це у нас Арнольд Рак кабель. Давайте його перевіримо вже для експерименту, раз займаємось цим. Ні грама, ні на якого намьока нема, щоб воно щось почало чорним коптіти, як поліетилен. Бачите? Ось це, отак себе ведуть тефлон справжній. Відповідно, те, що нам показували в відео, <laughs> то все якісь три кабелі з полімерної звичайної ізоляції. Ну, це щось дешеве, але я знаю, що його там продають за всі гроші світу. Ось, а тепер візьмемо для різниці кабель з звичайної полімерної ізоляції. Ось, це що у нас? Це у нас кабель Vox. Так, давайте, що у нас тут трошки є, газу, здається. Тобто він одразу оплавляється. Ну, це ще й горіння підтримує. Так, тушим. Тушим. От. Ну, і відповідно, також було там спочатку трошки цей чорний коптив видно. Так, але хід також полімерна звичайна ізоляція. Давайте.
Ну, вона також горіння підтримує і коптить. Ще й не можна потушити. Так, і давайте вже так чисто для себе. У нас тут є EasyTherm кабель, його також попробуємо, що воно таке. Цікаво, пишуть, що тефлон. Пишуть, що тефлон. Ну, трошки він підкопчує. Ні, це не тефлон, це не тефлон. Він підкопчує. Ось, він, звісно, не горить, але, можливо, тут якась теж суміш. Ось, там же є різні типи фторполімера. Ось, але тут він підкопчує, він не веде себе не так, як, от, наприклад, на Феніксі або на Арнольд Ракі кабелі. Ось, ну ось така штука. Відповідно, ну, це Деві кабель, він також там горить, підтримує горіння, він не тефлоновий йде. Це одножилка. Ось, відповідно, у всіх кабелів зовнішня ізоляція йде ПВХ, нема такого кабеля, в якого ізоляція тефлонова, то все вигадки, ну, типу, дурять людей відразу з першого ж цього. Ось, його легко перевірити, цей поліетилен, якщо палити, то він от починає що це коптити чорним. О, бачите, цей дим пішов. Можливо, камера не передає, у нас підсвічування стоїть. Ось, давайте ще щось попалимо, зовнішню ізоляцію. Ну, до речі, у українського виробника, бачите, якась негорюча ізоляція, схожа на ізоляцію на негорючих кабелях струмопровідних. Так, давайте ще спробуємо Фенікс підпалити. А, ми його вже палили. Давайте ось оцей підпалимо EasyTherm. Так, ну я бачу, що підсвітка нам не дає побачити цей дим, який йде. Тобто воно все горить, всі зовнішні ізоляції, вони всі горять. Ось, от така, власне кажучи, історія. Не ведіться на оці всі, я навіть не знаю, як сказати. Ну, це навіть не обман, це, знаєте, це таке маркетингові якісь штуки, уловки. Не переплачуйте за ці звичайні полімерні кабелі, там ці шалені гроші. Беріть от перевірене, те, що дійсно відповідає дійсності. Ось, за консультаціями, в принципі, те, що у нас є, ми завжди можемо вам приїхати, ви можете до нас приїхати в офіс, подивитися, навіть своєю запальничкою запалити, от, перевірити.
В асортименті.
В асортименті достатньо брендів, щоб обрати і по ціні, і по якості. Ось, і немає сенсу переплачувати за ці всі псевдоамериканські 5-10 бренди, які десь робляться в Китаї. Ну, от, і ці тут в Україні нам байки з вами розповідають.